Під'їжджаємо по вулиці Шухевича до проспекту Грушевського, де нам треба наліво. Завчасно вімкнули лівий поворотник. Перед самим перехрестям бачимо знаки «Дати дорогу» та рух праворуч. Відразу перемикаємо поворотник на правий, бо тут ліворуч їхати заборонено. При потребі даємо дорогу іншим авто та пішоходам. На виїзді з перехрестя перемикаємо поворотник вже на лівий і перестроїмось в крайню ліву смугу. Бачимо дві суцільних, тому шукаємо розриви в них. Ось вони. Зустрічне авто далеко, тому робимо розворот. Авто, що виїжджало з двору, переваги перед нами не мало, але встигло безпечно виїхати, не створюючи перешкоди. Зверніть увагу, зараз автомобілі зліва повністю закривають собою видимість пішохідного переходу. Тому скидаємо швидкість до мінімальної безпечної для проїзду. Продовжуємо рух. Будьте пильними в таких ситуаціях.